Що таке Hull, Armament, Turret та Suspension у броньованих машин? Як на око відрізнити танк a main battle tank від самохідної артилерії self-propelled artillery? Як не тільки розпізнати та визначити тип техніки Б Т Р, Б М П або розвідувальна машина, а й доповісти про її характеристики in English? Які ознаки допоможуть розрізнити різні типи Combat Support Vehicles? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська Англійська, перший український ютуб-канал зі спеціалізованої військової англійської. І сьогодні я хочу поговорити з вами про Armored Vehicles Recognition – розпізнавання броньованої техніки. Приготуйтесь занотовувати, запам'ятовувати. Ця інформація вам гарантовано знадобиться. Отримуючи військову допомогу від партнерів, важливим елементом безпекової співпраці України є тренування Збройних сил з опанування новітньої західної техніки. На швидкість та ефективність навчань військовослужбовців безпосередньо впливає їхній рівень володіння англійською мовою. На жаль, інколи вони це розуміють тільки напередодні самих навчань, починають шукати матеріали та лексику, знаходять армійську англійську, наш телеграм та інстаграм, мою сторінку на Фейсбуці. І я отримую в приват масу повідомлень із запитом на тематичну лексику, хоч якісь книжки, хоч якісь матеріали. А одного разу цілком серйозно просили поділитися інструкцією до основного бойового танка «Леопард». Раптом я її маю. Що ж, я не маю інструкції до танка «Леопард», але маю інші корисні матеріали для тих, хто хоче покращувати свою англійську вже зараз, а не чекати гострої потреби та стислих термінів. Сьогодні у фокусі нашої уваги бойова броньована техніка Armored Fighting Vehicles, зокрема принципи її розпізнавання Recognition. Ми вже говорили про наземну військову техніку англійською, і я наполегливо рекомендую вам передивитись це відео на нашому каналі. А зараз ми будемо розбирати особливості техніки, її основні характеристики та частини англійською. У підготовці цього матеріалу нам допомагали викладачі Національного університету оборони України імені Івана Черняховського. Відповідно до ролі, яку виконують Armored Fighting Vehicles, бойові броньовані машини, можна виділити п'ять видів. Main Battle Tanks, M B Ts, основні бойові танки, Self-propelled artillery – самохідні артилерійські установки, Armored Personnel Carriers A P Cs та Armored Infantry Fighting Vehicles I F Vs – це бойові броньовані машини піхоти та бронетранспортери. Reconnaissance або Recce Vehicles – розвідувальні машини. Combat Support Vehicles – транспортні засоби бойової підтримки. Кожна з цих категорій має певні типові характеристики, розпізнавши які можна розпізнати і роль Armored Fighting Vehicle. Вчимося говорити про це in English. Компоненти бойової броньованої техніки Armored Fighting Vehicle Components можна запам'ятати, використавши акронім HATS. Hull – це корпус, нижня частина, яка містить двигун та підтримує підвіску. Armament – озброєння. Turret – башта, гарматна башта, обертова конструкція на корпусі, що містить the main armament. Зверніть увагу на різницю у вимові цього слова. В американській англійській кажуть turret, а британці кажуть turret. Suspension – підвіска, спосіб руху техніки на колесах wheeled або на гусениці tracked. Hull – корпус, може бути двох видів. Sponson – спонсонного типу з виступаючою частиною, що забезпечує більше місця, та box – коробка. І слово hull ми зустрінемо сьогодні неодноразово. Main Battle Tanks M B Ts мають такі характеристики. Усі мають гусеничні підвіски Tracked Suspensions. Двигун engine розташовано у задній частині корпусу at the rear of the hull. Усі мають велике основне озброєння Large Main Armament, зазвичай over one hundred millimeter caliber. Їхні вежі turrets розташовано по центру корпусу centrally located on the hull. Вони мають похилу sloped, кутову angled або округлу броню rounded armor на передній частині корпусу та вежі on the front of the hull and turret. Усі танки мають низькі корпуси та башти low hulls and turrets, щоб мати small silhouette. Переходимо до артилерії artillery. На відміну від танків, артилерія fires at targets indirectly, перебуває далі від лінії фронту і особливого бронезахисту не потребує. Вона може бути як самохідною self-propelled, так і буксированою towed. Буксирована артилерія за визначенням не є бронетехнікою, але її було включено сюди, щоб полегшити розпізнавання та звітування.
Self-propelled artillery – самохідна артилерія, або self-propelled gun – самохідна артилерійська установка має такі характеристики. Велика, схожа на коробку башта – a large box-like turret, яка зазвичай розташована в задній частині корпусу, located towards the rear of the hull. Зазвичай на стволі on the barrel є дулове гальмо muzzle brake. Озброєння, як правило, великого калібру large caliber. Майже вся самохідна артилерія має tracked suspension. Вона також може мати підвіску, що називається dead track, з так званими провисаючими гусеницями slack tracks. У лобовій частині корпусу at the front of the hull є ходовий замок ствола основного озброєння a travel lock for the main armament barrel. The engine, двигун, is located in the front of the hull. The hull is usually a sponson type. Противідкатна система, the recoil system, відкрита, exposed. Буксирована артилерія, towed artillery – це, власне, велика гармата, a large gun, розміщена на лафеті, placed on a carriage, та буксирована позаду вантажівки, a truck, або тягача, a tractor. Лафет має колеса, wheels, та гусениці, tracks, для його стабілізації. Артилерія реактивних систем залпового вогню – це Multiple Rocket Launcher Systems Artillery. Цей тип артилерійського знаряддя зазвичай розміщується на шасі вантажівки, placed upon a truck chassis. Але є і такі версії, що встановлюються на Б Т Р, A P Cs. Зенітні установки Anti-Aircraft Vehicles можуть мати такі характеристики. Кілька гармат малого калібру small caliber guns або ракет missiles. Гусенична або колісна підвіска tracked or wheeled suspension. Радіолокаційна тарілка або антени radar dish or antennae. Зверніть увагу на форму та вимову множини слова антена. Переходимо до розпізнавання Б Т Р, Б М П та розвідувальної техніки A P Cs, I F Vs та Recce Vehicles Recognition. Бронетранспортери Armored Personnel Carriers та бойові машини піхоти Infantry Fighting Vehicles – це легко броньовані транспортні засоби Lightly Armored Vehicles, що використовуються для транспортування військ used to transport troops. Вони мають такі характеристики. Великий корпус спонсонного типу a large sponson type hull. Вихідні двері розташовано позаду Exit door is located at the rear. Двигун зазвичай розташовано в передній частині корпусу. The engine is typically in the front of the hull. Вони можуть бути гусеничними або колісними, can be tracked or wheeled. A P Cs можуть мати вежу a turret, тоді як у всіх I F Vs a turret є обов'язковою. A P Cs можуть бути озброєними або ні, can be armed with a small main armament, тоді як I F Vs завжди озброєні, will always be armed. I F Vs мають основне озброєння a main armament of twenty millimeter caliber or higher. Обидва можуть мати вогневі або оглядові отвори firing or observation ports вздовж борту корпусу along the side of the hull. Як правило, they have a high hull, який є large enough to carry troops. Розвідувальні машини reconnaissance vehicles або recce vehicles. Деякі recce vehicles розміром з автівку, хоча є й більші. Більшості розвідувальних машин бракує місця для перевезення додаткових військ. They lack room to carry additional troops. Здебільшого вони легко озброєні lightly armed, проте деякі можуть мати a large main armament. Переважно мають легку броню are lightly armored. Зовнішній вигляд appearance схожий на A P C або I F V, але здебільшого Recce Vehicles мають колісні підвіски a wheeled suspension, оскільки вони тихіші, ніж гусеничні quieter than tracks. До машин бойової підтримки Combat Support Vehicles належать такі транспортні засоби, як мостоукладальники Bridge Layers, розмінувальники Mine Clearers, ремонтно-евакуаційні машини Recovery Vehicles та інженерні машини, які підтримують бойові формування Engineering Vehicles that support combat formations. Їх можна ідентифікувати за спеціальними конструкціями на транспортних засобах, які допомагають виконувати поставлені завдання. Наприклад, a bridge on top – міст над корпусом транспортного засобу вказує на мостоукладальник bridge layer. Крани cranes, бульдозерні ковші dozer blades або зачерпувальні пристрої scooping devices вказують на ремонтно-евакуаційні та інженерні машини recovery and engineer vehicles. На транспортних засобах розмінування mine clearing vehicles встановлено великі котки rollers, плуги plows та ціпи flails.
Впевнена, що цей урок ви передивитесь ще не раз, щоб засвоїти всю військову лексику, яку я дала вам сьогодні, якщо ви дійсно налаштовані покращувати свою англійську. Якщо це відео було корисним, пізнавальним для вас, то воно точно знадобиться і вашим колегам та знайомим. Поділіться посиланням на цей урок у чатах, спільнотах або в соцмережах. Вони будуть вдячні і більше людей отримують змогу вивчати Military English. А я, Олена Чекрижова, вчителька, вдячна вам за увагу та підтримку. Ваші підписки, вподобайки та коментарі допомагають нам просувати цей соціальний освітній продукт. Якщо ви регулярно дивитесь цей курс, хочете долучитись або допомогти команді армійської англійської створювати ще більше освітніх матеріалів для українських військових, уся інформація про це є в описі до цього відео. Побачимось скоро у наступному уроці.